Пройшло вже сто днів від моменту створення тераріуму, в якому живуть таракани, скорпіони та різні павуки. Пару місяців тому я заселив сюди тараканів, мокриць та скорпіона, і це відео має велику кількість переглядів. Але пізніше я помітив, що по моєму тераріумі бігають новонароджені таракани. Їх тут стало настільки багато, що я почав переживати за свою безпеку. Кожного дня в коробку я збирав всіх комах, які можна було знайти у мене під ногами, щоб заселити їх в тераріум. Живності в тераріумі стало настільки багато, що скорпіон не вспівав це все контролювати і з'їдати. Тому я вирішив купити десять тарантулів, які виростають до гігантського розміру. Але пізніше я буду шокований, що зроблять ці павуки всередині. Вони почали активно вивчати територію та плести павутину. Тільки подивіться на цього монстра. І тут я побачив, що всі комахи, які були в тераріумі, дас пропали. Всі таракани почали переховуватись між каміннями. В тераріумі буквально в один момент пропали всі комахи. Була тільки густа павутина і тишина. Але невже всі комахи бояться тарантулів? Ось невеликий монстр вирішив побудувати собі невелике гніздо. Вони розпочали захоплювати весь тераріум. Цілий день вони плели павутину і почали знищувати моїх тараканів. Один за одним тараканів в тераріумі ставало щораз то менше. Павуки почали ловити все, що рухається в цьому місці. І навіть велетенський скорпіон, який бігав по цьому тераріумі, кудись пропав. Густий ранковий туман заполонив весь тераріум. Сотні личинок, жуків, тараканів, мокриць та різних істот почали переховуватись від павуків. Пізніше я побачив невеликого равлика та пару тараканів, які все ж таки вилізли на поверхню. Ось так виглядав тераріум у перший день його створення. А ось так тераріум виглядає після ста днів. Все кардинально помінялось, лише один кактус стоїть на місці. Пізніше я поїхав подивитись на своїх мурах. На щастя, вони знаходились в безпеці, так як цих мурах я вирішив переселити назад в мурашину ферму, після того, як на них активно почали нападати таракани.
Я вирішив поставити невелике яблуко в тераріум і подивитись, що з ним відбудеться протягом часу. Декілька гігантських тараканів одразу почали лазити по ньому.
Тільки подивіться, скільки комах та різних істот в цьому тераріумі,
Різні бактерії та мікроорганізми і велика різноманітність тараканів. Подивіться, як Степан вирішив попозувати перед камерою.
Дивіться в наступних відео створення найбільшого проекту в історії каналу.
Ми будемо розробляти гігантський віваріум, в якому буде жити велетенська різноманітність комах.
Не забудьте підтримати канал, нехай прибуде до вас матка.